На Закарпатті за ініціативи народного депутата України Михайла Лаби відбувся вже втретє міжнародний конгрес координаційної платформи «Взаємодія». Подія з кожним роком набуває ще більшої поширеності серед лідерів думок не тільки України, а й за її межами. Тож цьогоріч до Ужгорода з'їхалося майже 200 учасників. Також гості долучилися до конгресу в онлайн-режимі. У центрі уваги обговорення важливих питань, які сьогодні на часі не лише для нашої країни чи окремих областей, а й всього світу. Під час перерви нам вдалося поспілкуватися із представниками кількох країн, зокрема Словаччини, Кореї та Румунії.
Сьогодні представити вам наших гостей, людей, котрі приїхали разом сьогодні зі мною до Ужгороду. Це є шановний директор Офісу віце-прем'єра пан Юрай Топорчак, котрий сьогодні тут, на взаємодії. Скажіть, будь ласка, кілька слів, чому ви тут і з якою ціллю, яка була ваша основна ідея, коли ви сюди їхали?
Дуже ďakujem. Dobrý deň. Dnešný kongres je absolútne dôležitý. Je dôležité, že sa stretávame v Užhorode taktiež, pretože samotné Zakarpatsko je veľmi samozrejme blízke Slovenskej republike.
Я дуже радий сьогодні тут. Саме Закарпаття мені дуже близьке, і на цьому міроприємстві, на взаємодії сьогодні я дуже радий бути. Саме слово «взаємодія» для пана Юрая дуже містке. Воно висвітлює все те, що ми зараз робимо, і все те, що ми не переставали робити. Тому що ми хочемо, і нашими стратегією, нашими планами саме і є розвиток і обновлення.
Samotná tzv. Tvrdá hranica šengenská medzi Ukrajinou a Slovenskom brzdí potenciál rastu medzi aj Zakarpatskom a aj Slovenskom a
Сам кордон, він є, звичайно, великим тормозом, котрий розділяє зону Шенгену від України.
preto Slovensko veľmi silne podporuje vstup Ukrajiny do Európskej únie.
Тому Словаччина дуже підтримує вступ України в Європейський Союз.
Podporíme to poskytnutím našich expertov a taktiež pre nás je absolútne kľúčové fyzické prepojenie Ukrajiny so západnou Európou práve cez Slovensko.
Ми допоможемо наданням ключових партнерів і ключових фахівців, а це нам допоможе на зараз для розвитку нашої співпраці.
저는 한국과 미국의 organization들과 협력해서 현재까지 일하고 있습니다.
До цього часу я співпрацюю з деякими організаціями благодійними в США і Кореї.
좀 큰 일들로는 이곳에 재활병원들을 세우는 것입니다.
І в нас є бажання, щоб з'явився гарний реабілітаційний центр або центр реабілітації в Україні.
아직 어느 지역을 정하진 않았지만 어떤 펀드들이 조금씩 마련되고 있습니다.
І хоча ще не визначений регіон, але ми Потроху збираємо різного роду допомогу для того, щоб залучити її для створення такого центру.
또 지금 여러 차례 우리가 medicine, 그다음에 뭐 치과 이런 의료품들을 많이 또 우리 군인들 쓴 그 emergency kit 같은 것들을 계속해서 갖고 들어오고 있고요.
І до сьогоднішнього часу ми збирали медичну допомогу, стоматологічне обладнання і тактичні аптечки для військових.
또 유크레인 의사들을 한국에 가서 함께 join해서 많은 것들을 배울 수 있는 기회를 계속 열어가고 있습니다. 진행되고 있습니다.
І на сьогоднішній час, на теперішній час ми готуємо різного роду навчання для українських лікарів в Південній Кореї.
Протягом цього часу дуже підтримує Україну, і ми дуже на високому рівні оцінюємо стійкість українського народу перед цією агресією.
Am venit să aduc un salut călduros a comunității din Maramureș, vecini, până la urmă, și prieteni cu cele două regiuni înfrățite, Zakarpatia și Ivano-Frankivsk.
Ми приїхали для того, щоб передати сердечне вітання від імені нашого повіту Закарпатської області і взагалі Україні в особі, значить, з Івано-Франківської області та Закарпатської області.
Sunt extrem de interesat să încercăm să promovăm dezvoltarea relațiilor economice și schimburi comerciale.
Ми націлені і маємо дуже твердий намір розвивати економічні відносини між нашими двома областями.
Din acest punct de vedere, finalizarea construcției podului peste Tisa de lângă Sighetul Marmației și Solotvino în acest an e extrem de importantă.
Тому завершення будівництва мосту між нашим повітом та вашою областю у населених пунктах, між населеними пунктами Сігету Мармацією, Солотвино, Біла Церква. Це є дуже важливий пріоритетний напрямок нашої співпраці.
Демократичні цінності, зміцнення безпекової ситуації у період російської війни проти України, розвиток гуманітарних та лікарсько-психологічних ініціатив – саме ці ключові ідейні питання обговорили у межах взаємодії.
Може здаватись, що це просто слово, але насправді це те, що дуже нам всім потрібно. Дуже часто ми робимо різні свої ініціативи, не знаючи про один одного. Взаємодія – це платформа об'єднання заради забезпечення того розвитку України, зокрема і Закарпаття, який нам потрібен. Це так на рівні об'єднання, на рівні розмов і поширення інформації про яка в нас політика, які в нас проблеми, які в нас законодавчі рішення. Люди не завжди про це знають.
Нам потрібні інвестиції. Інвестиції в що? Які в нас запобіжники, які в нас гарантії? То це об'єднання заради цієї взаємодії майбутнього.
Допиляти, так би мовити, законодавство, яке є недосконалим для ветеранів, для жінок-ветеранів. Наприклад, в частині, щойно ми говорили з людиною, яка представляє громадську організацію, яка допомагатиме жінкам зберігати їхні яйцеклітини. Чому? Тому що за обставин війни не всі готові саме зараз народжувати, може згодом погіршувати здоров'я, але це надзвичайно необхідний фактор для збереження нашої нації, для збереження і здоров'я, і для продовження нашого роду української нації. Це один момент. Другий момент. Ті програми, які вже запроваджені державою, не всі про них знають, не всі користаються цими можливостями. Наприклад, центри, які називаються центрами життєстійкості, вони можуть відкриватися в кожній громаді, де можуть працювати і за рахунок державного бюджету фінансуватися зарплата до 8 працівників, які виконують різні функції, необхідні людям, і для ВПО, і для військовослужбовців. Це психологи, юристи, інші помічники, які можуть допомагати з підприємництвом. Тобто, насправді, є трішки прогалина між тим, що держава вже ініціювала, і тим, що люди знають. Чому? Тому що раніше вони звикли, що держава або мало активна була, або не приділяла достатньо цьому уваги.
Ну, я вважаю, по-перше всього, треба працювати по ветеранській політиці, тому що сьогодні на панелі виступав військовий, який казав о тих проблемах, що він майже не має дорожньої карти, як отримати соціальні пільги, як оформлювати те, що він повинен оформити. Над цим треба працювати, і це питання треба підіймати на уровні Верховної Ради.
На рівні психологічної підтримки, на мій погляд, так само спочатку повинні бути психологи, які будуть працювати з ветеранами або з тими, хто повернувся зі Сходу, повинні працювати психологи військові. Спочатку ці люди повинні пройти адаптацію, коли вони повернулися звідти в перші там дні, тижні або місяці, повинні все-таки, на мій погляд, пройти адаптацію з військовими психологами, а потім їх вже адаптувати до цивільного життя. Добре було сказано, що все-таки військового краще розуміє військовий. Цивільний не зовсім може мати якісь нюанси, ще якісь деталі, як би <coughs> допомогти з тим чи іншим питанням військовим. Він не знає, він там не був, він не розуміє тої ситуації.
За словами Михайла Лаби, насамперед цей захід присвячений задля покращення і налагодження як і внутрішньої комунікації влади, підприємств та загалом українців, так і створення міцних дипломатичних стосунків України з іншими країнами.
Україна виснажена, адже сьогодні ми бачимо, що йдуть перемовини. Ми надіємося, що відбудеться якийсь проміжок часу, щоб ми або відновилися, або вистояли, щоб Україна збереглась. Ті, хто сьогодні тут, з різних куточків нашої держави і наших закордонних партнерів. Це ті, хто і багато років по 15-20 працює з Україною, і такі, що створилися з 2022-го потужно. Оця платформа почала працювати, коли зібралися перші 80 організацій на першу зустріч, уже сьогодні це більше 200 організацій, і це незламні люди, які допомагають фронту, військовим. Вони комунікують на різних рівнях влади, уряду, бізнесу, громадських організацій. Ця стійкість сьогодні нам настільки потрібна, і ми сьогодні зустрілися, це робочий конгрес, це не звітній конгрес, це робота над тією працею, що вже зроблено, і визначення напрямків відновлення людського потенціалу і стійкості нашої держави на наступні часи.
Ми працюємо над тим, щоб тут розвивалися реабілітаційні центри, щоб розвивалися школи, оскільки в нас дуже багато внутрішньопереміщених осіб, то не вистачає місця навіть в школах і в садочках. Наші партнери, як Верховна Рада, так громадські організації по цілому світу допомагають нам з цим. Це і реабілітаційний центр, це співпраця з Червоним Хрестом та Червоним Півмісяцем, які наразі працюють над енергоефективністю як шкільних закладів, так і медичних закладів.
Четвертий рік війни дає про себе знати. Сьогодні українській владі важливо залучати всі можливі механізми, аби зберегти і відновити цивільне життя тих людей, які повертаються із гарячих точок фронту. Різними способами підтримати наших ветеранів. Тож найбільший орієнтир цьогорічного конгресу – це психологічне здоров'я та реабілітація.
Дуже-дуже сильно зросло. Цифри я не можу називати, вони називаються на форумах, які проводяться. От якраз під такою егідою. Вони, я думаю, скоро будуть всім озвучені. Це дуже-дуже багато. Дуже багато, і це буде саме велика проблема. І ми будемо мати не просто осіб з інвалідністю, це не просто там якісь там або не чують люди, або не можуть говорити, або діабет. Там будуть військові інваліди. Це саме-саме важке навантаження буде. Тому що крім психологів потрібні ще реабілітаційні центри, а і вони повинні брати десь кошти. А дайте пільги, і ми зможемо це і працевлаштовувати, і робити соціальне навантаження, і лікувати їх. Бо такі підприємства, як ми, ми зобов'язані то робити.
Потребує десь більшої уваги, це саме психологічна допомога на першому етапі. Це що стосується хлопців, повернутих з полонів, стосується наших захисників, які під час бойових дій Були поранені, втратили кінцівки, безпосередньо перша їхня психологічна допомога, тому що їм потрібно пояснити, що з цим можливо жити, якщо ти втратив кінцівки, має бути перша підтримка. Підтримка ветеранів, я вже під час форуму звертав увагу на те, що один з ветеранів просто ходить з сокирою, да, тому що він десь йому наснилося, що його може врятувати тільки сокира. І він каже, що я потребую особливої підтримки, бо я не покінчую життя самогубством тільки із-за того, що в мене є маленька донька, я не хочу, потім казали, що її батько покінчив життя самогубством. Це найбільш критичне те, що сьогодні звучало. Центр захисту прав людини, він якраз вперше відкрився в місті Ужгороді, це місто Ужгород, сквер Лаборця номер 1. І саме перше, що в контексті додержання прав ветеранів, то це основне, що це стало першим майданчиком для хлопців, які повернулися з полону і знаходяться в нас на території Закарпатської області. Ми вперше, хто їх об'єднали і десь почали їх комплексно підтримувати з залученням вже органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування і в тому числі залученням бізнесу, який підтримує наших хлопців.
У межах цього заходу підписали меморандум про співпрацю між представниками муніципалітетів з України та із-за кордону. Було прийнято багато дієвих рішень задля перемоги України. Про деталі не розголошуємо, тому що ворог може використати цю інформацію в своїх цілях.